Дякую за цей захід. Дякую всім вам, хто представляє країни, що вірять у міжнародне право. І я радий бачити вас усіх тут в Україні. Не лише підтримуєте нас здалеку, а й насправді стоїте з нами. Це показує, що ми всі Європа, всі демократії, об'єднані не лише кордонами чи інституціями, а спільними цінностями та надіями. Ви приїхали з чіткими рішеннями підтримки для нашого народу та готовністю посилити тиск на Росію задля справжнього миру. І я знаю, що сьогодні готується рішення про нову підтримку нашої оборони в Україні на суму один мільярд євро і загалом близько чотирьох мільярдів євро в нових рішеннях підтримки з Європи. Я хотів би подякувати. Дякую вам, дуже дякую за це. Росія має відчути наш вплив і, найважливіше, зростаючу позицію. Ось що потрібно для миру. Бажання закінчити цю війну повинно зростати в самій Росії, і це починається з відчуття. Відчуття, що вони програють. Програють цю війну, як і будь-який агресор має програти. Ось що потрібно, і я прошу вас продовжувати працювати саме над цим. І це дуже-дуже символічно, що наша зустріч відбувається в ці дні, коли ми вшановуємо пам'ять тих, хто перемогли нацистів вісімдесят років тому, і коли ми святкуємо День Європи, День нової Європи, день безпосередньо пов'язаний з перемогою союзників у Другій світовій війні. Наш континент має довгу й багату історію, але сьогодні ми найбільше пишаємося нашою новою Європою, яка вміє жити і відстоювати право на життя. Ми повинні зберегти цю Європу, і ми пишаємося Європою, яка не вбиває та яка є об'єднаною, яка відстоює міжнародне право.